Фармадол. Забудь про головний біль.
Костянтинівку на Донеччині окупанти обстріляли сьогодні вранці. Є загиблі та поранені. Саме місто цілодобово чує відлуння розривів, яке долітає з передової. І більше подробиць дізнаємося у кореспондента ТСН Олександра Моторного наживо. Вітаю, Олександре. Тож чи відомо, що прилетіло і які наслідки обстрілу?
Соломія, вітаю. Ну, власне, от наслідки обстрілів ви бачите на власні очі. Це наслідки ранкового обстрілу близько 9 години, приблизно 8:45, близько 9 пролунав цей вибух. Але треба сказати, що і вночі, десь близько опівночі, так само були два потужних вибухи, дуже схожі на той самий, який пролунав вранці, але наслідків якоїсь інформації про те, що було вночі, невідомо. От те, що сталося вдень, ось ви бачите на власні очі. Ракета чи російський боєприпас, скажімо так, впав просто посеред житлової забудови. Щонайменше 6 багатоквартирних будинків, які знаходились просто поруч, знаходяться поруч біля епіцентру вибуху. Фактично в них не залишилося жодної вцілілої шибки. Важко навіть сказати зараз попередньо, скільки квартир постраждало, тому що, ну, це, мабуть, кожна перша квартира у цих шести п'ятиповерхівках. У ближчій споруді до епіцентру вибуху одразу спалахнула пожежа. Три бригади вогнеборців, ну принаймні ми їх бачили, три бригади, ліквідовували наслідки понад годину. Кілька квартир просто вигоріли вщент. Але найгірше, що постраждали люди. Тут просто біля епіцентру ми побачили тіло одного загиблого чоловіка, навпроти біля будинку просто жінка, вочевидь, вона йшла по своїх справах, і ще один чоловік трошки поруч на сусідній вулиці, вочевидь, його вже дістало уламками. Також відомо щонайменше про 4 постраждалих людей, яких поранених, яких доправили до лікарні. Ось, власне, епіцентр вибуху. Тут були гаражі людські, стояли машини, сюди прилетів ворожий боєприпас. Судячи от із уламків, от вони збирають їх зараз представники поліції, судячи з уламків, ймовірніше за все, це була знову-таки російська ракета С-300, але попередньо кажуть, що можливо і нюанс, можливо, була авіаційна ракета, оскільки перший хлопок, так би мовити, пролунав ще у повітрі. Кажуть самовидці, ймовірно припустити, що відділилася бойова частина, тож не виключають, що це була якийсь різновид авіаційної ракети. Так або інакше, московити вкотре продемонстрували свою ницість, вдарили просто в суботу, в базарний день, фактично посеред містя, просто посеред житлової забудови. Але треба сказати, що це зараз для Донеччини, прифронтової Донеччини або умовно тилової, на жаль, типова ситуація. Буквально кожного дня в тій такій Костянтинівці останній тиждень Часів Яр просто потерпають від російських ворожих обстрілів. Але якщо от той же Часів Яр, там вже туди дотягується російська ствольна і навіть реактивна артилерія, то от більш тилові населені пункти, такі як Костянтинівка, ворог, як і раніше, продовжує бомбардувати ракетами з комплексів протиповітряної оборони або ж авіаційними ракетами. Соломія.
Дякую, Олександре, за подробиці. Кореспондент ТСН Олександр Моторний був зараз з нами наживо із Костянтинівки. І, зокрема, розповів про наслідки ранкового обстрілу міста.